Ну що, народ, всім привіт! Нарешті робота в нас пішла, пшеничка наша зрушила з місця. Це не може не радувати, тому що мозги так винесли з нею, що це край. Е, якби вона була в ідеалі, що прям в ідеалі, в ідеалі, е, білок, там, клей, все супер, а от натура вже слабенька. І натура, з- із-за натури мені е, проморочили голову. І задаток давали, і те, і все, і п'яте, десяте, і обіщали і ціну, і все. А в результаті е, приходиться тепер самому її вести до людей, які реально візьмуть і які реально за неї розрахуються. Тому що на сьогоднішній день ціни на пшеницю поопускалися в силу е, відомих причин. Білок дванадцять, клейковина двадцять два. Люди, які розуміються на зерні, вони знають, про що це. І е, ці параметри дуже-дуже для пшениці важливі. Натура сімсот двадцять — сімсот двадцять п'ять, але якщо нормальний переробник, він знає, що це не є велика проблема з такою натурою. Коли вони просять там сімсот сорок, то я не думаю, що ті п'ятнадцять-двадцять грам якось сильно повпливають на кінцевий результат, друзі. Тому от така от філософія. А ті, хто викручують руки, там щось видумують із ціною. Не так багато у нас у цьому році продовольчої пшениці, щоб за неї ще, як кажуть, щоб з неї так насміхатися. Тому, друзі, свій продукт ми цінимо як належно, так як ми хочемо, хоча це теж не сильно велика ціна, але дякувати Богу, опять же таки, дякувати Колі. Коля отакий парень, він реально поміг, реально дав хорошого клієнта, і ми зараз йому відвантажуємо. Що не може нас не радувати? То кажуть, якщо Магомед не йде до гори, то гора піде до Магомеда. Отак воно і вийшло. Дивіться, яка пшеничка, як золото. Ну, чим погана пшениця? Третій клас. Золото, йо-майо. Якби була можливість подождати, я б ще підождав трохи, але склад потрібно е- очищати, фумігацію робити, готувати до закладки соняшника, кукурудзи. А пшениця нам, в принципі, вже там трохи і недоречна. Треба розподіляти на інші об'єми площу. сорок один сто шістдесят. І машинка наша взяла
двадцять п'ять триста двадцять.
двадцять п'ять триста двадцять. Супер, отлично. Так, все. Перший раз на наших вісах наша машина. Чітко. Покажу робочу зону фермера. На сьогоднішній день вона виглядає приблизно отак. Буду розпечатувати ТТН-ки. Оба, бо світла в нас, на жаль, немає. Щось ремонтують в електромережі, а без ТТН-ок відпускати машину не годиться. Таким чином виходимо із ситуації. Раз, два. Так що, народ, буває і таке, буває і таке. Не завжди буває сладко. Отак ми продаємо пшеницю в двадцять третьому році.
Коротше, офіс прямо в складі, не відходя від каси. Дубасе він сміло собі сотеньку, аж гай шумить. Як кажуть, МАЗ не їде, не їде. Ну, сотенька, сотенька. Ну да, вже скидає, бо там пост. Дивіться, який красун. Та ти що? На Родотах ми возимо свою пшеничку. Їду разом із машиною для того, щоб познайомитися з людьми, щоб побачити обстановку, що, де, як і куди. І, в принципі, отаким чином ми й продаємо свою пшеницю. По-другому ніяк. Бо от перший раз ми здаємо на той елеватор, раніше ми не працювали з ним. Подивимося, як люди нас приймуть, як оцінять нашу продукцію. Попередньо домовились, що в нас третій клас. В принципі, те, що по аналізам я робив, воно відповідає. Лишнього або там чогось не такого, як воно є по факту, ніхто нічого не озвучує. Все чесно, порядно, так, як має бути. І на таких принципах і будується бізнес, і будуються стосунки із партнерами. В общем, поділюсь трохи секретною інформацією, щоб так, щоб було зрозуміло і все так більш прозоро. Значить, ціна на мою пшеницю, яку пропонували сьогодні, стартувала від трьох тисяч восьмисот і закінчувалася п'ятьма тисячами гривень, це за готівку. Уявляєте, яка різниця? Де три тисячі вісімсот і де п'ять. Тобто за три тисячі вісімсот забрали б ще із комбайна б забрали прямо по три тисячі вісімсот. За п'ять проморочили голову, обіщали приїхати, обіщали дати, обіщали забрати. Ну і в результаті так ми їх і не дождалися. Дві неділі ждали, поки ціна не впала до меншої, до меншої. Ну а за меншу ж ціну, звичайно, не дуже цікаво її продавати. Оце, друзі, така у нас е, математика. Тому кожен обирає як хоче. Я ділюсь інформацією, яка на сьогодні у нас є. Потрібно цінити результати своєї праці.
Салфетки собі зразу візьми, салфетки зразу.
Не продавати по собівартості, тому що тоді наш рік праці випадає просто в ноль. Нам це не цікаво. Тому, друзі, працюємо, шукаємо кращі варіанти. Як казав один, рибка шукає де глибше, а людина де краще. Вже заїхали в город Миргород. Колесо у нас лопнуло внутрішнє на прицепі.
Вон аж видно, бачиш? Повністю бачиш?
Да, вже воно там теліпається страшно, ну видно, не видно, видно.
Видно, видно, з моєї сторони видно.
Ну, на телефоні не дуже. Коротше, маленьке Ч П. Слава Богу, що є запаска. Будемо міняти із Ваником. Так що, друзі, от так воно все непросто продати свій хліб.